Верховна Рада створила нову коаліцію «Європейський вибір» з УДАРу, «Свободи», «Батьківщини» та позафракційних, Групи економічного розвитку і суверенної європейської України. В коаліції 250 нардепів. Їхня кількість може збільшуватися, каже спікер.
Я вітаю цей дуже важливий крок. Крок до повної стабілізації ситуації в нашій державі, повного відновлення виконавчої влади.
Регіонали до коаліції не входять, вони в опозиції. Кажуть, нова влада думає про посади.
Допускает неисправимые ошибки и толкает на эскалацию обстановки.
Новостворена парламентська коаліція береться за обрання Кабміну. Напередодні Рада Майдану ухвалила кандидатури міністрів. Прем'єром обирають Арсенія Яценюка. Курс нового прем'єра та уряду – євроінтеграція.
371.
Арсеній Яценюк привселюдно відмовляється від президентства та нардепівського мандата. Звертається до депутатів та народу. Державна скарбниця розкрадена. Соціальні пільги та субсидії виплачувати немає з чого.
За останні 3 роки з фінансової системи України на офшорні рахунки була виведена загалом сума близько 70 мільярдів доларів США. Одне з найбільш корупційних міністерств колишнього уряду, це Міністерство з доходів і зборів, повинно бути ліквідовано. Мінздох повинен здохнути.
На часі стабілізація ситуації. Однак покращення українцям поки чекати не варто, каже Яценюк. Державний борг України – 75 мільярдів доларів. Інвестори уже півроку як тікають з країни та рятують свої капітали за кордоном. Україна має негайно поновити переговори з МВФ, Євросоюзом та міжнародними інституціями. Уряд та парламент створять антикорупційне бюро.
Золотовалютні резерви країни, які складали 3 роки тому цифру в 37 мільярдів доларів США, впали до відмітки 15 мільярдів доларів. Фактично розбазарено більше 20 мільярдів доларів США золотовалютних резервів і отримано 37 мільярдів доларів кредитів, які зникли в невідомому напрямку.
Покращувати стан економіки прем'єр з урядовцями збираються за рахунок скорочення державних видатків. Спочатку знімуть пільги для органів виконавчої влади.
Жоден український чиновник після формування українського уряду не має права користуватися чартерними літаками і різного роду пільгами. І закінчуючи тим, що члени Кабінету Міністрів, представники органів державної виконавчої влади і органів на місцях Повинні забути про персональні автомобілі, повинні забути про персональні пільги.
Уперше за час незалежності до Кабміну увійшли люди з народу і від народу. Єдиною жінкою в уряді стала міністр соціальної політики Людмила Денисова. П'ять посад та портфель прем'єра отримали нардепи від «Батьківщини». Два крісла дісталися свободівцям. Удар від участі в діяльності уряду відмовився. На інші посади Майдан обрав активістів, науковців та громадських діячів.